Самий лучший буде ліхтар замість оцієї байди. Цей ліхтар я колись возив, ну він слабо світа, по-перше. По-друге, оцей модуль кругленький, це така херня, ну реально. І сам корпус, він слабенький. Там алюміній, але тонесенький, тонесенький алюміній. Та ви можете побачити, воно ну, тоненьке воно, поняли? Бачите, тонкотіле. Тепер дивіться, які зараз я ліхтарі продаю і кажу самі лучші.
Попробуй.
Ліхтар вроде би маленький, товщина алюмінія, дивіться яка. Порівняно з оцим алюмінієм, це вдвічі товщий.
Та поняв, Вдвічі, да.
Реально я його на асфальт кидав, йому вообще фіолетово. Плюс акумулятор вставляєш, можна плоский, можна з носиком.
Алло.
Резиночка, він води не боїться, той боїться води. Він затече водою, хана буде його по дощу. Цьому хана не буде.
На безперебійник та на лампу.
І, пожалуйста, тобі працює, дивіться, як світе. Не то, що той.
Та це ж моя стара.
Той уже ледве-ледве жевріє нещасний.
Та це ж моя лампа, чи то батарейка, вона так само.
Я нову поставив батарейку, все одно воно нібіса не світе.
Така сама. Не, да, ні.
А оце світе. А, плюс індикатор, якщо зелене світиться, він заряджений. Якщо буде червоне, значить сівший, піди постав на зарядку. І зарядка в нього не ота рагульна кругла, як в Nokia раніше була, а Type-C. І шнурочок вони дають в комплекті. Ось бачите, Type-C. Такий, як зараз телефони всі заряджають. Всі сучасні телефони мають зарядку Type-C. І він теж має. В чому преимущество? Перше, надіжність.
Скажіть, будь ласка, які у вас прилади на безперебійник?
Він не розірветься. Друге, його поставиш отак, буде заряджати. Перевернеш кабель наоборот, без разниці, все одно буде заряджати. Він і так, і так, він двосторонній. Даже в темноті перепутаєте стороною, воно всунеться, без різниці. Все буде заряджати.
Ззаду на ній написано.
Так він на оцьому акумуляторі тримає до 10 часов.
І ззаду на роутері у вас що написано?
З оцим акумулятором.
Точка.
Точка зводиться, все як ви любите.
Все чудово.
Дивіться. Ось вам точка, пожалуйста, дивіться, точка.
А скільки він стоїть?
Вон. Оце дивіться, ліхтар стоїть.